В цьому відео ми дізнаємося, який розхід лака за допомогою двох пістолетів, саме GTi Pro Lite і ді ві один, і яка якість шагрені, яка у нас вийде. Нагадую, це різні зовсім системи Transtec і ха ве ел пе. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео ви дізнаєтесь, яким пістолетом краще працювати саме з лаком. Будемо порівнювати між собою пістолети ді ві один від компанії Devilbiss з дюзою один і три, ха ве ел пе-шна голова це один. І його конкурент буде це Devilbiss GTi Pro Lite з дюзою один і три, голова Т Е двадцять. Як я буду тестувати, я хочу нанести на цей капот лак, я поділю його на дві частини, тобто капот буде лежати майже в горизонтальній позиції. І на половину капоту я нанесу лак за допомогою одного пістолета, на іншу половину нанесу за допомогою іншого пістолета. Лак я буду використовувати від компанії Vantech, саме Quick Clear. Чому? Тому що він швидко висихає. Мені зараз, розумію, що температура десь зовнішня у нас біля двадцяти градусів. Мені подобається, що його можна не сушити в гарячій камері, і при двадцяти градусах він висихає за дві години. Це прикольний результат, тому буду користуватися цими пістолетами і лаком від компанії Vantech. Поїхали! До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Лак Vantech, швидко сохнучий. Чим прикольно, то що пропорції змішані два до одного, ніякого розчинника немає. Вмикаємо ваги, триста нальємо. Якщо подивитись на лак його, бачите, яка в'язкість, шістнадцять секунд, досить рідкий лачок. Тому я думаю, що ха ве ел пе-шний пістолет повинен справитись. Якщо би я взяв густий лак, то ми розуміємо, що для ха ве ел пе-шного пістолета може бути проблеми. Да. Будемо зважувати без манометра. Манометр буде один і той самий перекручуватись на пістолети. Так. вісім п'ять п'ять. Це ProLite. вісім п'ять п'ять. Відставляємо його в сторону. вісім сім шість. вісім сім шість. Все. Тиск буде дві атмосфери.
Повністю відкрита, повністю відкрита подача, ну, відкрита в лопату, відкрита подача, повністю, повністю відкрита подача. І тут буду виставляти дві атмосфери, буду наносити. Не забувайте вдягати рукавички, не забувайте вдягати маску, будемо наносити. Будет отсюда сюда. Зараз пауза п'ять хвилин. Через, зараз пауза п'ять хвилин, через п'ять хвилин ми зараз будемо наносити, ну, будемо наносити наступний шар. Що хотів би відзначити, що GTi Pro Lite, він більш все ж таки для лаку, краще для лаку, і його атомізація краще за рахунок того, що він більше розбиває, тобто тиск на голові вище і він розбиває краще, тобто більш гладка поверхня. У ХВЛПшного пістолета я бачу все одно, якщо в порівнянні дивитися з ProLite, то шаринка трошки більш груба, тобто тиск на голові менше і капля більш крупна. Ну, на це можна звернути увагу, що різна поверхня. Але дуже цікаво буде, як, як у нас вийде все разом, поєднаємо. А потім ще побачимо, який розхід у нас. шістсот сімдесят п'ять. шістсот сімдесят п'ять. шістсот вісімдесят шість. шістсот вісімдесят шість. П'ять хвилин почекали, поки у нас лак розтічеться, подивитися, що як він буде виглядати. По результату роботи двох пістолетів. Получається, що Д В один у нас використав двісті один грам лаку, а ProLite з головою Т Е двадцять, це ХВЛПшна голова, нагадую, сто сімдесят дев'ять грамів. Тобто на десять відсотків ProLite виявився економніше. Він працює швидше і навіть економніше за рахунок того, що у нього краща атомізація. Стосовно того, як, як виглядає лак після того, як ну, почекали там декілька хвилин. Більш гарна шагрень, вона більш мілка, гладенька, рівномірна, наноситься дуже легко, саме за рахунок того, що пістолет має значно вищий тиск, чим Х В Л П-система. ProLite має, ProLite Transtec саме має вищий тиск на голові, тобто розбиває лак краще. Д В один працює трошки повіль-, не трошки, а повільніше, реально повільніше, треба вгадувати з, з роботою. І, в принципі, за рахунок того, що лак саме це від е, Вантеча Quick Clear, він рідкий, то, в принципі, він його ще розбиває, але все одно шагрень трошки грубовата. І якщо взяти, якщо взяти, наприклад, е, більш густий лак, то з ним точно будуть проблеми. Якщо подивитися уважніше, то можна побачити, що шагренька, вона така більш груба. Ну, всередині там полоса, понятно, що ми, я сюди намагався не заходити одним пістолетом на, на, на роботу, на зону роботи іншого пістолета. Але, в принципі, і так, і так воно працює, але е, Devilbiss е, саме з лаковою головою, з універсальною лаковою головою працює е, веселіше, швидше, навіть економніше, менше знаходишся в камері. Е, ну, і, і це з рідким лаком. Якщо ми беремо Х В Л П, все ж таки Х В Л П він, він буде повільніше працювати і шагрень буде більш груба. Тому чиста порада, чиста порада, який би я пістолет вибрав би, звичайно, я би працював універсальним пістолетом чи лаковим пістолетом, він дев'яносто шість відсотків бази вам нанесе без проблем, без, без, без проблем. Всі лаки він нанесе без проблем, ніяких проблем немає. Х В Л П, Devilbiss з головою ХВЛПшною краще працює з базовою фарбою. Економніше, краще розкладає, все супер, але працює повільніше. Треба розуміти, також для нього треба більше повітря, довше будете знаходитись в камері, але в деяких випадках, де у вас крупний металік, де у вас якісь переходи, в цій ситуації міг би порадити працювати з Х В Л П головою. Якщо один пістолет, то, звичайно, ProLite з універсальною головою, більш з акцентом на лак. Ну, наче все. Мені все подобається. Цікавий був тест. Для себе я визначився, як, з яким пістолетом, де, в яких випадках краще працювати. Маю надію, що ви теж щось для себе корисне е, знайшли в цьому відео. Тому не забувайте писати ваші коментарі чи запитання, на які я обов'язково буду відповідати, ставити лайки і підписуватись на канал. До скорих зустрічей. Пока.